Я думала, що
Пошла жара. Сейчас буде.
Три сідає.
Я знаю, что он большой.
Денежно. На що ти сідаєш? Дай, курва. Біжи, блядь. Пострижись, бо, блядь, погано біжиш. Ну, падай, курва, нахуй. Усіми, ти штовхни його, блядь. Да ти шо? <laughs> Ти красавчик. Ну, та ти, сука.
Опа, пошел движение.
Ось, диви, диви.
Ожил.
Зараз собака його знову чпік-чпік.
Да.
Та спусти собаку, блядь. Диви, нахуй. Він вже зараз на руках вийде. Хоч впав, нахуй? А, да. Диви, ну, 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 ну.
Я кажу, що це такий кадр. Так не задохнувся, не захлебнувся тим.
Диви, диви. О.
О, да.
Він думає, що там.
Воскресає, воскресає.
О. Да.
Це друге пришествие Христа на землю, нахуй, отвечаю.
Ну, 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 блядь, щоб відео нормально було. Ну, курва. Ну, да.
Це ти? Я це зняв. Я це зняв.
Давай, короче.
Чого? Що живой?
Ну, тепер реально треба, блядь, доктора.